Освітній форум зібрав педагогів із різних навчальних закладів обласного центру. Говорили про покращення якості навчання та плани на майбутнє. Такий захід проводять щорічно, традиційно перед початком нового навчального року.
Це такий освітній форум розпочинається перед початком навчального року. Ми проведемо в вигляді діалогу його, в такому невимушеному спілкуванні. Ну, я думаю, що це буде такий гарний старт до початку нового навчального року. Після завершення заступники директорів, методичні працівники закладів дошкільної освіти також будуть працювати з працівниками департаменту по трьох локаціях.
Також у рамках заходу відзначили кращих випускників за результатами національного мультипредметного тесту 200 бальників. Вони отримали нагороду у розмірі 10 тисяч гривень. Не оминули увагою і педагогів. 36 освітян отримали щомісячну стипендію у розмірі 50% від мінімальної заробітної плати.
У мене навіть слів немає, які розумні. От всі кажуть, ой, покоління таке, таке, таке. Неправда, вони всі різні, з різними потребами. І танцюрист у мене є в «Козаках Поділля», там артист, і художники двоє, Лесь, Стебло Аліна, художник від Бога. Ось. І спортсменів у мене багато є таких, що не треба. Вони навчалися ідеально, у дітей високий рівень інтелекту, соціальна адаптованість.
32 учні, які перемогли в олімпіадах і конкурсах, отримали стипендії у розмірі 50% прожиткового мінімуму. З наступного року грошову винагороду обіцяють збільшити.
Це відзнака як фізичний доказ того, чого я добилася, і нагадування в майбутньому, що не треба опускати руки.
На заході приділили увагу і безпековій складовій. Нині усі заклади освіти обладнані укриттям та працюватимуть в очному форматі.
Буквально вже за кілька днів, в понеділок, дітки підуть повністю в дитячі садочки, дітки підуть повністю в школи. Ми перевірили фактично впродовж кінця липня-серпня готовність наших навчальних закладів до початку навчального року. Скажу, що загалом громада готова, всі навчальні заклади готові приймати. І частина навчальних закладів збільшить кількість дітей, які будуть навчатися очно в першу зміну, бо там або збудували нові укриття, ну або відремонтували існуючі, збільшивши кількість учнів. Всі наші школи працюватимуть в очному форматі. Звичайно, що там, де є велика частина діток, будуть працювати в дві зміни, в перезмінку.
Вже із понеділка розпочинається новий навчальний рік. Тож із здобутками та готовими до викликів освітяни нестимуть знання підростаючому поколінню українців. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».